Отже, уявіть собі таку картину. Злочин. Але не такий, як у фільмах, не в темному провулку, ні. Цей злочин стався у тихому, непомітному світі серверів і баз даних. І сьогодні ми перетворимося на цифрових детективів. Будемо розкривати справу, де єдиний свідок – це код, а всі докази – це просто байти.
І ось, власне, головна загадка, з якою ми зіткнулися. Є якесь число в базі даних, і воно виглядає, ну, дуже підозріло. Воно ніби каже нам одне, але щось підказує, що раніше воно було геть іншим. Питання, як це довести, як змусити ці дані, так би мовити, зізнатися у брехні.
Гаразд, давайте на місце злочину. Ось воно, обліковий запис користувача. І в ньому один параметр, скажімо, вік, раптом стрибає з двадцяти п'яти до двохсот. Ну, дивно, правда? Звісно, це могла бути просто системна помилка, якийсь збій. А що, якщо ні? Що, якщо хтось навмисно це зробив? От наше завдання якраз і полягає в тому, щоб відрізнити цю випадковість від злого наміру.
І от саме тут на сцену виходить те, що називається криміналістикою баз даних. Це, знаєте, не просто якась суха технічна дисципліна. Це справжнє мистецтво. Мистецтво читати між рядками коду, відновлювати картину подій за ледь помітними цифровими слідами і знаходити ті самі неспростовні докази маніпуляцій, які заховані десь глибоко-глибоко в архітектурі даних.
Ну що ж, час розпочати розслідування. І як у будь-якій детективній історії, перше правило – треба знати, де шукати, де шукати докази. А в нашому цифровому світі сліди залишаються не в одному місці, повірте.
Так от, цифровий злочин залишає сліди, так би мовити, у двох ключових місцях. Перше – це всередині самої бази даних, тобто в її основних файлах і, що най-найважливіше, у журналах транзакцій. А друге місце – це, так би мовити, ззовні, в операційній системі самого сервера. Саме там системні журнали фіксують абсолютно все – кожен вхід, кожну помилку, кожну спробу доступу.
А ось подивіться наш набір інструментів, наш криміналістичний кейс. Файл M D F – це, по суті, головний архів, картотека, де лежать усі дані. Файл T R C – це наче камера спостереження, що безперервно записує все, що відбувається на сервері. Але справжня зірка нашого розслідування – це файл L D F – журнал транзакцій. Уявіть собі такого дуже скрупульозного нотаріуса, який записує абсолютно все – кожну зміну, кожне видалення, кожне оновлення. Саме в ньому, в цьому журналі, і ховається правда.
Так, тепер, коли ми озброєні цими знаннями, давайте пройдемо крок за кроком шляхом нашого цифрового детектива. Працюватимемо в середовищі Microsoft S Q L Server і побачимо на власні очі, як розкривається ця справа.
Наш план дій складається з п'яти кроків. Починаємо, логічно, з вхідних дверей, тобто перевіряємо, хто і коли взагалі заходив у систему. Далі занурюємося в журнал транзакцій, щоб знайти ту саму операцію зміни. Після цього, немов по карті, знаходимо точну сторінку даних, потім ідентифікуємо об'єкт і нарешті викриваємо саму підробку. Все по порядку.
І ось перший доказ. Дивимось у журнал подій Windows і бачимо, хтось намагався увійти під обліковим записом S A. А це, на хвилиночку, суперкористувач, у нього максимальні права. І цей хтось ввів неправильний пароль. Це вже такий, знаєте, серйозний червоний прапорець. Хтось явно намагався підібрати ключі до системи.
Але це ще не все. Історія на цьому не закінчується. Буквально за кілька миті власний журнал помилок S Q L Server показує нам успішний вхід, той самий користувач S A. Це означає, що зловмисник таки підібрав пароль. Він всередині. І тепер наше головне завдання – з'ясувати, що ж він там наробив. Коли ми занурюємося в журнал транзакцій, ми знаходимо саме те, що шукали. Ось цей запис L O P Modify Row. Це не просто якийсь технічний термін, ні. Це, по суті, зізнання. Зізнання самої бази даних. Вона ніби каже нам: ось тут, саме в цей момент, хтось змінив рядок даних. І в нас є ідентифікатор транзакції – це наш гарячий слід.
І цей, здавалося би, такий непримітний рядок у лог-файлі – це справжня карта скарбів для нас, як для криміналістів. Бо він містить точні координати злочину, ідентифікатор сторінки, слоту, тобто місце, де все сталося. Все, що нам лишається, це просто йти за цією картою.
Так от, ідентифікатор сторінки в цьому лозі записаний у шістнадцятковому форматі. Не лякайтесь, проста конвертація дає нам звичайне десяткове число сто п'ятдесят чотири. Що це таке? Це номер конкретної сторінки даних, такого собі восьмикілобайтного блоку, де й зберігається змінена інформація. Тобто ми щойно звузили поле пошуку з цілої величезної бази даних до одного крихітного сегмента.
Тепер аналізуємо вміст цієї сторінки номер сто п'ятдесят чотири і знаходимо наступний ключовий доказ – I D об'єкта. Це просто унікальний номер таблиці, в якій і були змінені дані. Тобто тепер ми знаємо не тільки, де це сталося, але й що саме було атаковано. Ми вже майже біля мети.
І ось він, момент істини. Виявляється, журнал транзакцій зберіг для нас найцінніше, ніби фотографію до і після. Запис rollLog contents нуль показує нам шістнадцятикове значення нуль ікс дев'ятнадцять, а це число двадцять п'ять. А от запис rollLog contents один містить нуль це вісім, що дорівнює двісті. Все, доведено. Ми не просто підозрювали, ми знайшли неспростовний залізний доказ того, що число було змінено з двадцяти п'яти на двісті.
Але що цікаво, ця методологія працює не тільки в середовищі M S Q L. Давайте буквально на хвилинку зазирнемо в інший популярний світ, у світ MySQL, щоб просто зрозуміти, як ті ж самі принципи застосовуються і там.
Справа в тому, що в MySQL вибір рушія зберігання даних MyISAM чи InnoDB кардинально міняє підхід до розслідування. Якщо коротко, MyISAM розбиває кожну таблицю на три окремі файли, і це іноді полегшує аналіз. А от InnoDB завдяки підтримці транзакцій створює набагато детальніший журнал змін, дуже схожий на той, що ми щойно бачили в M S S Q L. І для криміналіста, звісно, розуміння цієї архітектури – це ключ до успіху.
Гаразд. Усі докази зібрані, все проаналізовано. Настав час повернутися до нашої початкової справи і винести остаточний вердикт.
Справу закрито. Ми пройшли весь шлях від початку до кінця, від підозрілої спроби входу до конкретного запису в журналі транзакцій. Цей запис привів нас до таблиці User Profile і чітко показав, як значення поля Age було зловмисно змінено з двадцяти п'яти на двісті. Ось у цьому і є сила криміналістики баз даних, вона перетворює підозри на залізобетонні факти.
Тож які висновки можна зробити з цього розслідування? Ну, по-перше, стає зрозуміло, що бази даних – це надзвичайно детальні хронікери, вони записують майже все. По-друге, журнал транзакцій – це, по суті, незмінний цифровий слід, який фіксує кожну, абсолютно кожну дію. І саме тому ця скрупульозна робота є критично важливою не тільки для адміністраторів, а й для фахівців з кібербезпеки, для юристів. Так, дані дійсно розповідають історію.
І наостанок. Питання, яке, мабуть, залишається відкритим. Якщо кожна дія в цифровій системі, буквально кожна зміна одного байта, залишає незмивний слід у якомусь журналі, то чи можемо ми взагалі говорити про існування справді безпечних цифрових таємниць? Подумайте про це.